Тут у нас в гостях вже в студії Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ігоре, доброго ранку вам.
Ну, доброго ранку.
Ігоре, у мене питання. Як можна говорити взагалі, от чому вони говорять про закінчення війни у Газі з Ізраїлем, що було підписано мирний договір, який, значить, підписали Сполучені Штати, хто там ще, Єгипет, Туреччина і хто ще? І, Боже, коротше, чотири країни підписали цей мирний договір, причому Ізраїль і Хамас нічого не підписали. <laughs> Як це, де ж тут мир, де тут закінчення війни? Я вибачаюсь.
80 років тому війну в Кореї закінчили угодою про перемир'я, яку Південна Корея також не підписала.
Так.
І тому це показує, що і українську війну не можна закінчити лише двосторонніми переговорами. Тут задіяні інтереси багатьох глобальних гравців, і поки ці інтереси не будуть всі враховані, поки вони не погодяться, що їм більш вигідно і краще закінчення війни, ніж її продовження, от вона буде, на жаль, продовжуватися.
Ну це, знаєте, як в тому анекдоті, мене без мене одружили. Ну, а якщо вони не припиниться ця війна, ну якщо вони не захочуть її припиняти, то сенс цих підписаних домовленостей. Це якийсь просто черговий меморандум про те, що ми хочемо закінчити війну між Єгипетом і Хамасом, а ви підписали Єгипет, Катар, Туреччина і Америка. Де тут Ізраїль, де тут Хамас?
Ну, Ізраїль розглядав цю угоду на офіційному засіданні уряду, це також було непросто, але вони її затвердили. Щодо сектору Газа, то тут же не зрозуміло, хто має від них підписувати, тому що частина угоди – це те, що Хамас не визнається і навпаки про нього повинні забути. І поки Хамас ще не перейменувався, іншої влади в секторі Газу немає, там все Хамас. І тому, мабуть, через це вирішили нікого від них не запрошувати. Навіть на цьому фото, яке було в сюжеті, Нетаньяху присутній з Трампом, але від Хамасу немає нікого, і навіть від Західного берега також нікого немає.
Угу. Добре, ще таке питання, дивіться, цікавий момент. Була там, значить, присутня Туреччина. І були чутки, я не знаю, чутки це чи не чутки, що президент Туреччини Ердоган взагалі був готовий розвернути літак, якщо на цій зустрічі буде присутній Біньямін Нетаньяху. Що там у них відбувається? Яка тоді роль Туреччини? Вона гарантом є чого? Я так розумію, ті країни, які підписували, вони ж є певним гарантом чогось.
Туреччина з свого боку може гарантувати дійсно поведінку Хамаса, тому що Туреччина, як мусульманська країна, надавала системну допомогу сектору Газу, і у них були свої робочі стосунки по лінії спецслужб. І тому, ну, звичайно, не можна так прямо вважати, що підпис Туреччини це був від сторони сектору Газа, але частково це якраз дійсно гарантує, що і ті домовленості будуть виконуватися хоча б певний проміжок часу.
Ага. Тобто Туреччина має такий сильний вплив на Хамас, на сектор Газу, що якщо у тих щось, як це називається, стрельне сеча в голову, і вони знову захочуть повоювати з Ізраїлем, то Туреччина їх поставить на місце.
Ну, ми цього не читали в договорі, але десь приблизно так це може виглядати.
Угу. Добре, Ігоря, а тепер от ви сказали, що війну між ними закінчили фактично ці чотири країни, між собою домовилися, і чи можливий подібний сценарій в російсько-українській війні, що хтось між якісь взагалі треті сторони між собою домовляться, підпишуть якийсь меморандум, пакт про закінчення російсько-української війни? Не знаю, наприклад, Китай зі Сполученими Штатами підпишуть угоду, що війна між Росією і Україною закінчилася, і війна закінчиться. Чи таке щось можливе подібне, аналогію?
В усіх дискусіях і моделюваннях про <clears throat> те, як закінчити українську війну, це питання, до речі, піднімається, однозначної відповіді немає. В світі вже кілька десятків років ніхто не оголошує стан війни, тому що за статутом ООН тоді цій країні ніхто не може допомагати, надавати зброю. І тому всі війни, які були останні десятки років, це все було буря в пустелі, шок і трепет, спеціальні операції, антитерористичні операції, але не війна. Відповідно, якщо немає війни, а чим же її закінчувати? Ну, війна не об'являлася, значить мирного договору теж не потрібно.
Угу.
Тобто на наші росіяни напали без оголошення війни. І тому от хто кому що повинен підписати.
Угу.
І тому це може бути якась низка договорів, і не виключено, що на одному папері навіть не буде підписів Росії і України.
Угу.
Тобто Україна щось підпише з Європою, Росія щось підпише з Америкою, кругом будуть згадуватися як один із пунктів домовленості припинення бойових дій, фіксація лінії зіткнення. На рівні, можливо, військового командування підпишуть детальну лінію зіткнення, як це було в 2015 році. Але от не буде одної мирної угоди, як там Версальський договір, ми його заключаємо, вічний мир на сотні років. Цього, мабуть, не буде, як і не буде якихось рукостискань і спільних сімейних фото сторін, які брали участь у війні.
Зрозумів, Ігор, я вам дуже дякую. Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».